В А Т Б. Лимонад. От ціна. Вон іще лимонад теж акція зверху. Тут теж акція. І це акція. Кока-кола. Акція. Маленькі вон акції. Так. Квас білий. Тарас, квас Тарас, квас Ярило. Отак. Це теж Ярило. Менша бутилочка, а то більша. Отак то. Так. Вон теж знизу квас. Квас Міла. Квас старокиївський. От такі то справи. Так. Тут кабачата, нектарини, тут немає акцій. На баклажани теж немає акцій. Капуста пекінська. Скільки стоїть? На це тут немає акцій. Зараз гляну, по чому кавуни. Так, нектарин у кошику. Ага, це без кошика. Кілограм дванадцять десять. Персик ось який жовтий дванадцять десять. Персик інжирний теж дороге, апельсини дорогі. На це теж нема акцій. На банани теж нема акцій. Оце такі грейпфрут, ось акція. дев'яносто п'ять, сімдесят п'ять стоїть. Кавун, ого, скільки стоїть безнасінний. Я ще таких ніколи не купляла. Не можу вам сказати, яке. Ось авокадо, томати рожеві, теж ціна, тепличні, Ось. Томати коктейльні, імбир, гарбуз Хоккайдо. Я таких теж ще не знаю. Це часник дванадцять, цибуля тринадцять вісімдесят п'ять. Господи. Бурячок. Ага, дешевше. одинадцять. Ой, господи. Он ціна. То скільки стояло, тепер скільки. Цибуля біла, цибуля червона. Морква. Це не мита, а помита. двадцять три. Так, і капусточка.
Почем капусточка?
Капусточка п'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Ось. Все. Оце я продивилась. І вам показую, яка сьогодні ціна. Всім гарного дня, всього найкращого.